Дня, шановні глядачі, підписники каналу, радий вітати вас. Е, ну що, значить, жнива вже де не де вже почалися. Дивлюся і по других там каналах, вже деякі регіони вже косять. У нас на сьогоднішній день ще, принаймні фермер, в якого я закуповуюся, ще жнива не розпочав. Вчора буквально закуповували зерно, трішки привезли пшениці на господарство і поспілкувався з фермером, е, вірніше, з фермершею, е, з приводу, які ціни на зерно будуть з поля. І зараз розповім, по якій ціні купуємо е, пшеницю. Зараз знову мені напишуть, що я з іншої планети, таких цін немає. Ну, друзі, в мене така ціна. І вам, чесно кажучи, того ж бажаю. У нас в порівнянні з вами ще, напевне, більш-менш приємлива ціна. І що буде з ціною, зараз все вам розповім. Ну і покажу, яку пшеничку придбали. Значить, дивіться, купили ми, виходить, ну, цю, це зерно ми привозили трішки раніше, я вам вже показував. Але вчора привезли рівно таке же саме. Тут у нас трішки ще кукуруза стоїть. Потихеньку так підвозимо, складаємо з миру по нитки і щось назбираємо. Ну, а вже як почнуть косити, будемо завозити вже трішки більшими об'ємами, так як зерна нам потрібно буде багато. Е, на сьогоднішній день трішки підмолюємо, тому що так як утримуємо парку бичків, їм також потрібно споживати дерть. Використовуємо на сьогодні ось такий млинок ще радянського зразку, але молоти він, дай Боже, деяким вітчизняним не зрівнятися з ним. Єдине, що потрібно, це збільшити трішки саму загрузочну, тому що дуже швидко воно його перемелює, а сюди входить трішки менше, ніж десятилітрове відро. І потрібно постійно стояти і підсипати, підсипати, підсипати. Е, думаю, трішки отак бортики понаварювати, щоб сюди можна було засипати принаймні кілограм хоча б п'ятнадцять-двадцять і паралельно дробити і змішувати комбікорм уже буде для свиней, щоб не стояти в нього над душою. Чесно кажучи, що в нього по мощності навіть не знаю. Зараз отут протру.
І вам покажу. Його ізмельчитель зерна двісті двадцять вольт. Камера, мабуть, не передасть. Е, маса його. Чесно, навіть не дивився, не дивився, як привіз його. Спробував, меле хорошо. Ну, задано ось в нього сто п'ятдесят кілограм на годину. Ну, десь так, можливо, навіть більше він меле. Ну, суть в тому, що в нього стоїть решітка четвірка, а б'є він в ось таку муку. Тут кукуруза з пшеницею. Ячмінь він також перебиває на раз, два, три. Так що питань до нього немає взагалі ніяких. Єдине питання, що навіть якщо решітка, як я сказав, четвірка, то чисту кукурузу він не меле. Потрібно, щоб було перемішано кукуруза з пшеницею, тоді воно все досить гарно йде. А якщо чиста кукуруза, то воно тоді, виходить, перебиває вже настільки в муку, що забивається решітка і не просипається вже дерть безпосередньо в ємкость, куди вона збирається. Так що досить непогано він справляється, набагато краще, ніж той, що в мене був перед цим. Більш ніж ним задоволеним. Е, ну, і перейдемо вже безпосередньо до теми відео, по чому я закуповую і по чому буде ціна. І також мені писали, що тут дивитися, подивися ціну Нібулона і ось тобі буде ціна. Ой, кукурудза засипається. Так що Нібулон, дивіться, це Нібулон. Нібулон бере з П Д В, яке вираховується з безпосередньо з фермера, який привозить, плюс транспортні розходи, щоб його туди привезти. Це все покладається на фермера. Так що не варто розраховувати на ціну, яку там в порту чи ще щось. Там ціна стоїть одна, але на руки фермер отримує набагато менше, ніж воно стоїть. Якщо я десь в чомусь помиляюся, це мені так пояснив фермер, і я також пояснюю для людей, хто трішки не розуміє. Е, так що Ось такі ось справи. На сьогоднішній день купував я пшеницю, ту, що я вам тільки що показував, таку, як вам показував, за ціною вісім тисяч за тонну. А на кукурузу така ж сама ціна. Що стосується ячменя, його в нас тут немає взагалі. А якщо і є, то я не знаю, яка на нього ціна, чесно, і вам, ну, брехати я не буду. Е, кукуруза, пшениця вісім тисяч за тонну. Е, яка буде ціна? Ну, тут можна навіть приблизно прикинути. Я думаю, якщо брати прямо з поля, ціна буде шість тисяч. Фермери, які мають де притримати, мають склади цього зерна, мають можливість його підтримати і згодом продати дороже, а не з поля, то вони це зроблять безпосередньо. Цей фермер, в якого я вчора брав, буде робити саме так. А хто маленькі фермера, в кого, як кажуть, одноосібники, немає складів, або ж ці склади в оренді, то їм буде вигідніше продати його прямо з поля. Нехай трішки дешевше, але взагалом це вийде набагато вигідніше, ніж складати або здавати на той же самий Нібулон. Е, так що, друзі, ось такі справи. А що в нас на сьогоднішній день? Зарізали ми цю свинку, яку в попередньому відео я вам показував, двісті кілограм. Вихід м'яса, ну, я розраховував, чесно кажучи, трішки на більше, але досить непогано. І там в коментарях спілкувався з одним чоловіком. Я був помітив, що щось у неї з животиком непорядок. Став хвилюватися, щоб вона не була вагітною. Бувають такі недобросовісні господарі, які спаровують свинку для того, щоб вона краще набирала вагу, і тоді продають, коли вже вона набрала вагу, живою вагою. Потім і один з глядачів, не знаю, підписані ви на канал чи не підписані, якщо не підписані, обов'язково підпишіться. Так що хотілося б, щоб на каналі були підписані люди, глядачі, які розуміються на цій справі, а не просто так, аби щось тіліпнуть язиком. Людина писала, людина знає, що писала. І це зрозуміло з коментарів. Так що я сам, сам був розхвилювався, потім мені ще один чоловік написав, що схоже на вагітну. Е, Мене взагалі переколотило, я півночі крутився, вертівся, повинен бути вчора цей забій. Я не мог зібратися до кучі, переживав, щоб цього не було. А то, знаєте, якось, ну, вагітну зарізать, ну, осадочок на душі такий неприємний. Все намагався знайти людину, в кого є У З Д-апарат, провірити її. Я би залюбки, якби, як, якби вона дійсно була вагітна, я б залюбки її залишив би в себе на господарстві, нехай би поросилася і була би мамочкою. А на забій би ми б щось би інше зарізали. Так і не знайшов я такої людини, яка могла би це все зробити. І все ж таки сьогодні піднялась рука, зарізав її. Чесно вам сказати, коли розрізав, уже, як кажуть, вскриття показало, потерпілий помер від вскриття, то на радість вона не була супоросною, просто її господар дуже і дуже нагодував перед здачею, знову ж таки, щоб була більша вага. Як бачите, є бариги, які дурять, а є господарі, які дурять бариг. Ті намагаються собі більше урвати, інші собі більше урвати. Така закономірність і така, такий менталітет нашої української нації. Кожен гребе під себе. От і все. Неприємно це все, звісно, але такі реалії, від цього нікуди не дітися. Не перший раз мене таким чином хочуть надурити. Я працюю чесно, є вага, є ціна, по якій домовилися, на цьому все закінчилося. І дурити я нікого не збираюся, на цьому ніхто не розбагатів і не розбагатіє ніколи. Так що якось так. Працюйте чесно і буде вам все гаразд. Свій заробіток, так і інакше, я все одно з цієї свинки візьму. І не так багато можна нагодувати, щоб воно чогось вартувало. Ну, а ми продовжуємо працювати, йдемо зараз продовжувати з обвалкою туші. Ще раз покажу зерно, яке придбали. Вже не, не можемо дождатися, коли нам зателефонують забирати поросят. Уже, чесно говоря, хочеться їх привезти. З однієї сторони, начебто, ну, ми знаємо, вони ростуть, і слава Богу, в умовах нормальних вони ростуть, і поросята будуть гарні. Ну, це вже інша тема відео. Але хочеться ж їх все ж таки вже побачити у нас на господарстві. Вам дякую за перегляд, на все добре, до нових зустрічей, до побачення.